Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на цьому занятті. Сьогодні ми зробимо послідовність, яка допоможе зняти напруження із попереку, а можливо і зовсім позбутися болю в ньому. Почнемо ми це заняття лежачи. Лягайте на спину. Вже приємний початок, чи не так? Ліва нога пряма, праву випрямляємо, підтягуємо до себе. Якщо виходить захват за великий палець ноги, або також можете взяти ремінець і захопитися за ремінець. М'яко підтягуємо ногу до себе, лівий носочок від себе, ліву долонь на стегно. Розслаблюємось, дихаємо. Якщо коліно до кінця праве не виправляється, не переживайте, робіть наскільки виходить. Основний принцип цієї практики – це не йти в біль або в напруження. Слідкуйте за своїми відчуттями в тілі, особливо в попереці. Вдих. З видихом відводимо ногу праворуч, погляд ліворуч. Ліве плече притиснуте, продовжуємо дихати глибоко через ніс. Прикрийте очі, розслабте обличчя. Повертаємо ногу, відпускаємо захват, згинаємо в коліні, підтягуємо коліно до себе, поперек втискаємо в килимок, стегном тиснемо в живіт, дихаємо. Вдих, з видихом відводимо ногу зігнуту ліворуч, праву руку випрямляємо в сторону, погляд в бік, праворуч. Плечі притиснуті, розслаблюємось, ліва долонь зверху на стегно. М'яка приємна скрутка. Якщо під час заняття ви відчуваєте біль, не терпіть, виходьте з положення.
Може відчуватися витяжіння, але болісних відчуттів не має бути. Повертаємось, згинаємо ліву ногу, праву вкладаємо зверху на стегно, так, щоб в нас кут був дев'яносто градусів, права стопа на себе. Захват обидвома руками під ліве коліно, підтягуємо ноги до лоба, округлюємось, дихаємо. Розслаблюємо праву сідницю, праве стегно. Спрямовуйте видихи в ділянку найбільшого напруження, розслаблюючи цю зону. Вдих. З видихом відпускаємо. Змінюємо сторону, випрямляємо праву носочок від себе, ліву підтягуємо до себе, захват або за великий палець, або за гомілку, або використовуйте ремінець для полегшення. Дихаємо глибоко, рівномірно, розслаблюємось. З видихом відводимо ногу ліворуч, погляд праворуч. Плечі притиснуті. Продовжуйте спостерігати за своїми відчуттями в тілі і за своїм диханням. Повертаємось, згинаємо ліву ногу в коліні, захват обидвома руками і тягнемо ногу до себе, втискаючи в живіт, поперек притиснутий, носочки від себе, розслаблюємось.
З видихом праве коліно йде вбік, праворуч, погляд ліворуч на пряму ліву руку. Першочергово притискаємо ліве плече, а вже потім докручуємо ногу. Повільно повертаємось, згинаємо праву ногу, ліву вкладаємо зверху, стопа на себе, кут дев'яносто градусів, захват під коліно, підтягуємо ноги до себе, дихаємо. І з видихами відпускаємо напруження в лівому тазу, сідниці, розслаблюємо стегно. Вдих. З видихом відпускаємо, розплітаємо ноги. Ноги зігнуті, стопи притиснуті. Відриваємо голову, відриваємо плечі, лопатки, попереком тиснемо в підлогу, руки витягуємо, тримаємо, включаємо прес в роботу. Дихаємо. Продовжуємо тиснути попереком в килимок. І з видихом лягаємо. Захват під коліно, м'яко на круглій спині перекочуючись, сідаємо. Проносимо ноги назад, виходимо в собаку обличчям вниз. Стопи на ширині тазу. Для початку можна призгинати коліна. Відштовхуємось долонями, штовхаємо таз вверх і назад. П'яти тягнуться в килимок. Підборіддя притиснуте до грудної клітини, дихаємо.
Чудово, переводимо вагу вперед, виходимо в планку на ліктях. На передпліччях лікті під плечима. Таз підкручений, усе тіло підтягнуте, включене в роботу, п'яти тягнуться назад. Погляд в підлогу, дихаємо. Продовжуйте підкручувати таз, оплощуючи поперек. Усе тіло одна пряма лінія. І з видихом лягаємо на килимок. Лікті залишаються зігнутими, лікті під плечима, руки паралельні, поза сфінкса, витягуємось за маківкою вверх, плечі опущені, лопатки зведені. Піднімайтесь на ту висоту, де ви не відчуваєте компресії і болі в попереці. Якщо хочеться зменшити прогин, виводьте руки більше вперед, зменшуйте амплітуду прогину. Дихаємо глибоко. Маківка продовжується витягуватися вверх. Уявіть, що невидима ниточка прикріплена до вашої маківки, і хтось вас підтягує до неба. І зберігається глибоке рівне дихання через ніс. Повільно піднімаємось на чотири точки опори. Виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу, округлюємо спину. Підборіддя до грудної клітини, тримаємо, дихаємо.
Повільно повертаємось, виводимо праву ногу вперед, зігнуто, вкладаючи коліно поміж долоней. Ліве коліно довертаємо в підлогу. Якщо ваш, ваш таз сильно завалюється праворуч в бік, підкладіть щось під нього. Це може бути подушка або блок для йоги. Праву ногу виводимо максимально вперед, наскільки комфортно виходить. Довертаємо корпус вперед, ліве коліно в підлогу, опускаємось на передпліччя, відпочиваємо, розслаблюємось. Видихайте в зону найбільшого напруження. Уявляєте, як разом із видихом це напруження розчиняється і покидає ваше тіло. Ви можете залишатися в цьому положенні або поглибити, зігнути ліву ногу і підтягнути п'яту до себе, продовжуючи дихати. Ліву ногу заводимо за праве стегно, стопа притиснута, обидві сідниці на підлозі, руки вверх, вдих, випрямляємо спину і з видихом скрутка ліворуч, погляд назад. Відштовхуємось правою рукою, як рычагом.
Вдих. З видихом повертаємось. Змінюємо сторону, ліву ногу згинаємо, праву відводимо прямо назад, довертаючи коліном в підлогу. Якщо виходить, ліву стопу ще трошки виводимо вперед. Опускаємось на лікті, поза голову розслаблюємось. Можете залишатися тут або призігнути праву ногу, підтягнути п'яту до себе. З видихом відпускаємо ногу і заводимо стопу за ліве стегно. Обидві сідниці притиснуті. Піднімаємо руки вверх, витягуючись вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Витягуємось поглядом за праве плече. Повертаємось, випрямляємо ноги, стопи натягнуті на себе, спина рівна, піднімаємо руки вверх, вдих. І з видихом потихеньку йдемо в нахил вниз, пащимотанасана. Постарайтеся не нахилитися якомога глибше, а скоріш зберегти рівну спину і ось тягнутися саме нижньою частиною живота до стегон, витягуватися вперед і вниз.
Якщо спина дуже округлюється поки що, можете для початку призігнути ноги. Дихаємо глибоко, розслаблюємось. Плечі відводимо назад від вух. Продовжуємо дихати глибоко. І з вдихом піднімаємось, схрещуємо ноги, піднімаємо руки вверх, вдих, скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, збираємо ноги і сідаємо в баласану, руки вздовж тулуба, опускаємо лоб в підлогу, розслаблюємось. Коли будете готові, повільно піднімайтеся, сідайте. Я вам щиро дякую, що приєдналися до цього заняття. Не забудьте підписатися і написати в коментарях, як ви себе почуваєте. А також підписуйтесь на мене в Instagram, приєднуйтесь до Telegram-каналу. Я також проводжу заняття з йоги онлайн два рази на тиждень. Буду рада вас бачити. Намасте!